Я конфліктна людина. Що робити? Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, допомагаю людям краще розуміти себе, будувати стосунки, в яких затишно. Сьогодні я пропоную поговорити на тему конфліктності, які люди конфліктні, чому вони конфліктують і як же основне можна вчиняти по-іншому, оскільки конфлікти – це не найкращий спосіб для того, щоб відстоювати особисті кордони, доводити свою точку зору, відстаювати свою позицію тощо. Це має, зокрема, негативні наслідки, тому що конфлікти – це агресія, спрямована в бік іншої людини. Отже, чому ж так відбувається, що ми конфліктуємо? В першу чергу, це грає роль спусковий механізм. Що ж таке спусковий механізм? Спусковий механізм – це те, що включає у нас бажання відповідати. Отже, коли ми відчуваємо, що хтось до нас проявляє неповагу, зневагу, або ж ми відчуваємо, що інша людина підриває нам почуття власної гідності, то це в нас автоматично включає одну з трьох реакцій – бий, біжи чи замри. За ці реакції відповідає орган мозку, який називається амігдала. Він реагує на стрес, і він включається автоматично і видає одну з цих реакцій. А люди, які конфліктні, вони часто обирають реакцію «бий». І таким чином вони захищаються у відповідь. І для того, щоб не переходити в цю автоматичну реакцію, бо колись вона нам була створена для захисту, а зараз наш мозок не розуміє, що у нас немає реальної загрози, тому що він сприймає ці сигнали і стрес як реальну загрозу, а загрози реальної може не бути у спілкуванні з іншими людьми. І тому нам треба вчитися сповільнюватися, стишуватись для того, щоб активувалася інша частина мозку, яка називається префронтальна кора. І тоді ми можемо обирати нашу реакцію, а не реагувати автоматично. Отже, для того, щоб включився цей орган, префронтальна, точніше, ця частина мозку, префронтальна кора, нам необхідний деякий час між тим, що нас тригерить, і тим, як ми реагуємо. Що нам потрібно зробити? Коли ми чуємо якесь повідомлення і ми відчуваємо, що це завдає підрив нашому почуттю власної гідності, або нам здається, що інші люди проявляють неповагу до нас, нам важливо зробити паузу. Нам важливо зробити вдих, глибокий видих І таким чином зробити паузу. Або ж ви можете в цей момент подумки проговорити те, що ви відчуваєте. Наприклад, я зараз починаю злитися. А коли ми подумки це проговоримо, то ми активуємо якраз префронтальну кору. Або ж ми можемо в моменті зосередити свою увагу на тому, які три речі ми бачимо, які три звуки ми чуємо і що ми відчуваємо в цей момент. Будь-яка з цих вправ, вона допоможе активувати саме префронтальну кору для того, щоб потім нам мозок дав більш конструктивну реакцію, щоб ми могли обирати, а не реагувати автоматично. І після цього, коли ви зробили цю паузу, ви можете запитати у людини, яка вам щось сказала і яка викликала якесь у вас внутрішнє занепокоєння, ви можете запитати, що саме ти маєш чи мала на увазі, що ти цим хотіла сказати чи хотів сказати, чи правильно я розумію, що ти маєш на увазі ось цю річ. І таким чином ми проясняємо ситуацію. І так може бути, і часто так буває, що інша людина нам може сказати: ні, я не це мала на увазі, чи мав на увазі, ні, насправді я хотів сказати ось це чи ось це. Тому що те, що говорить інша людина, і те, що сприймаємо ми, часто це не є одне і те ж саме. І тому перед тим, як повірити в якусь свою думку на основі якогось факту, який ми чуємо, нам важливо у людини уточнити, чи правильно ми розуміємо. І це може зняти безліч конфліктів. А ще дуже важливо надалі формувати в себе таку навичку робити комунікацію прозорою і проговорювати те, що вас не влаштовує, чи чого би вам хотілося, чи задавати ось такі питання, чи правильно я розумію, що ти хочеш ось це чи ось це, чи правильно я розумію, що ти від мене очікуєш цього чи цього. І таким чином, чим більше у вас буде інформації, чим прозорішою буде ваша комунікація, без можливості додумувати, а що ж інша людина мала на увазі, чи чому вона так подивилася, чи сказала вам тощо. Таким чином, ваше спілкування, воно буде більш довірливим, більш легким, більш прозорим, і тоді ви можете обирати іншу реакцію, тому що у вас не буде причин для такого сильного невдоволення. Отже, бажаю вам конструктивних діалогів та вміння знаходити спільну мову з іншими людьми. До нових зустрічей!